Доброго дня, ведеться відеофіксація. Скажіть, будь ласка, що у вас робиться на постове?
В якому сенсі?
Ну, в такому сенсі, що я бачу, ви зібрали пробку, щоб, ну, кілометрів 5 добрих.
Що ви від мене хочете?
Чому така пробка? Чому цей ряд їде, цей ряд не їде?
Контрольно-пропускний пункт. Перевіряються документи.
Ви перевіряєте документи, так?
Так.
Хорошо. Доброго дня, ведеться відеофіксація.
Добрий день.
Інформ Україна. Скажіть, будь ласка, що у вас на постові робиться?
Перевіряємо?
А чому у вас одна людина, пробка стоїть 10 кілометрів?
Там уже до Одессы, капец, что.
Тому що ми перевіряємо документи. Дайте документи.
А у вас лише двоє чоловік на постові?
Нас? Ну ми.
Вас лише двоє? А?
Ні, нас не двоє.
А чому ви так помало робите? За чим ви збираєте в це время людей?
Тому що ми по черзі стоїмо. Ми ж не можемо всі разом стояти, як працювати. 12 годин стояти, ви розумієте?
Дивіться, дві полосі. Ця полоса свободна чому?
Ця полоса, по ній взагалі забороняється рухатись.
Так.
Тому що це для спецтранспорту.
Тому станції двоє людей. Прийміть, станьте ви один, другий, третій.
Дивіться, один там, один тут.
Один провіряє лише великі машини.
Дві полоси.
Хлопці, ви зібрали велику пробку, це небезпечно, ви це розумієте?
Дві полоси. Ви розумієте, що ми не можемо всіх пропустити.
Нас визивають, кажуть, йдіть подивіться, що у вас на постові робиться. Де ваш старший? Визивайте людей сюди більше. Або пропускайте людей. Це є небезпечно, ви це розумієте чи не розумієте?
Я розумію, але ми не можемо нікого не перевіряти.
Добре, що у вас стоїть по 10 чоловік просто на машинах, заробляєте кошти, стоїте.
Та які кошти?
4 чоловіки стоїть машина там, чому вони стоять, а у вас тут немає нікого?
Які кошти? Ну, я говорю.
Ну чого так? Визивайте сюди людей, давайте, бо будемо зараз визивати другі органи. Як ви не справляєтеся зі своїми обов'язками.
Добрий день. Документи, будь ласка.
Доброго дня. Хто у вас старший тут на посту?
Я.
Скажіть, будь ласка, що це у вас робиться? Ведеться водофіксація.
Що?
Що з вас?
З якого приводу на постій ведеться фотофіксація?
Я маю право, я є журналіст Україна Інфо. Нас визвали вже, тому що до Одеси пробка стоїть.
До нас?
Поставте двоє, троє людей, люди не справляють.
Стоїть два чоловіка.
Один із фури провіряє, подивіться, до Одеси по пробка.
Там стоїть два чоловіка. Ви бачите, що стоїть два інспектора?
Ще поставте, хлопці.
Кого?
Ну, ви ж не ви розумієте, що це не...
Куди його поставити? Куди його поставити, якщо рух здійснюється в дві полоси всього? В дві полоси здійснюється рух.
Правильно. Він одну провіряє, другий ззаді провірить дві машини чи три.
Ну так дивіться, як вони перевіряють. Вони перевіряють два ряди транспортних засобів.
Я розумію, я маю в виду в одному рядове.
Розумієте, що просто.
А ви розумієте, що це небезпечно в наше время.
Ні, у нас завжди так, у нас завжди так, але сьогодні великий поток транспорту. У нас всього дві полоси тут.
Вот.
У нас всього взагалі дві полоси.
Вот. Я знаю, я тут їжджу все время.
О, да. У нас всього дві полоси.
Якщо дайте більше людей, значить, щоб скоріше робити. Це небезпечно, ви це розумієте.
А куди ми поставимо туди 3-4 чоловіка? Куди ми їх поставимо?
Ну в одному рядові один пішов до одної, другий до другої. І вже дві машини пішло.
Так дивіться, як іде перевірка, два ряди, люди їдуть два ряди, все. Нема питань, які питання? Зараз.
Дзвонять, що кажуть, поїдьте на пост, щось зробіть, бо до Одеси реально пробка.
А що ви зробите? У нас військовий стан, так а що ми?
Ну, щоб скоріше йшла.
Давайте ми звідси уїдемо, хай вони так і їдуть.
Вот, вот військовий стан.
І що? Так давайте звідси всі уйдуть, давайте звідси всі уйдуть, хай вони їдуть тут п'яні, перевозять зброю чи ще щось.
Поставте більше людей, щоб не затримувати, бо небезпечно. Ні, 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 ні.
А ну дивись, а ну чекайте, що таке військовий стан?
Просто щоб ви, хлопці, щоб скоріше не можна. От ти про... Учора на Чорнобаївському постове таку
Що? Що таке військовий стан?
Що таке військовий стан?
самі зібрали.
А, воєнний стан, воєнний, не військовий.
Ні, воєнного нема стану, не показую.
Військовий стан, що таке? Які питання?
Що таке воєнний стан?
У вас є якісь до мене питання? Ви хочете мене поганяти по закону чи що?
Ні, я просто, я не то, що воєнний стан, та не, розумієте,
Ні, просто
Ну, тут стаціонарний пост, де проходить перевірка транспортних засобів, осіб, які керують, пасажирів.
не має бути так. Ну та ще одну людину поставити. Ще одну людину поставити.
поставте мені до вас претензії за те, що поставте рядом.
Куди його поставити? Куди його поставити?
Полоса, на полоса все скоріше.
Ну дивіться, вже би дві машини чи три.
Крайня ліва полоса, полоса для спецтранспорту, відповідні знаки встановлені.
Так, все правильно.
Цивільним заборонений рух.
Все правильно, але ж вже запакували, що вже немає її полоси.
Нема там черга, слухайте, з кілометр. Та ж
Та який кілометр?
Ну і що?
<laughs> Який кілометр?
розгрузіть трошки. Розгрузіть трошки, хлопці.
Кого?
Та ми нова державу будуємо, як ми побудуємо?
Яким чином? Та ви що, може ви хочете, щоб хтось у вас там проїхав, провіз якісь боєприпаси чи ще щось?
Ні,
Ні, та ж
Ви з якою целью?
та не за то.
троє людей стало, ти дивитися,
Щоб скоріше рух
Я вам говорю,
перевіряти.
ішов.
не лазьте в діяльність правоохоронних органів, товариші. Не лізьте і не розказуйте, як тут робити.
Та я не лізу, розумієте, просто бачу, що воно тут робиться.
Хлопці, ви не праві тут, це
У нас стоїть два
Ви не праві.
небезпечно.
інспектора.
Це небезпечно.
Здійснюються фільтраційні заходи.
Вчора на постове Чорнобаївській прилетіло, тако зібрали, прилетіла міна. Ми лише з Херсону їдемо. Вчора прилетіла міна, такого було зібралося людей. Це ж небезпечно. Ви за небезпеку. Поставте ще одну людину, щоб не одна машина приїхала, а двоє. Вже дві машини пішло. Ви так, ви розгрузите себе. Тут за цього говориться. Ні.
Тут робота йде так, як повинна йти.
Дякую вам за совет.
Хлопці, добренько, дякуємо.
Нову державу ми не побудуємо. Система стара.